В одному із храмів міста Броди організували хресну дорогу та реколекційну науку. Увага на екран. У храмі, який більше року тому потерпів від пожежі, знову зібралися чисельно парафіяни, аби відвідати службу Божу, де провадили хресну дорогу. Хресна дорога відтворює в пам'яті віруючих основні моменти страждань Спасителя. Ті, що моляться в єдності зі скорботною Богородицею, проходячи чотирнадцять стацій, у думках супроводжують Спасителя на Голгофу.
Добрі матері зберігають родинні основи. Це вони вміють в дуже важких хвилинах заховувати спокій і шукати офертя виключно у Бога, так як на хресній дорозі робила це твоя мати, Господи. Дякуємо тобі, Ісусе, особливо за наших матерів. Просимо, щоб кожна мати була доброю матір'ю.
Хресна дорога, пройдена Ісусом, це шлях очищення душі кожного християнина, в ім'я якого здійснив свій жертовний вчинок Христос.
Він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, Твоє ім'я щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою знов надію і життя вливаєш.
З настановами реколекційної науки звернувся до парафіян отець Віталій.
В ту ніч він взяв чашу і каже, це є чаша моєї крові. Взяв хліб, це є хліб, це є моє тіло. Це чиніть на мій спомин. Тобто це продовжуйте робити кожного разу. Бо кожного разу, як п'єте цю чашу і їсте цей хліб, звіщаєте мою смерть і прихід Божого Царства.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.